Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні говоримо з вами про тренди зими 24-25. В мене вже є на каналі відео, де я ділилася з вами лайфхаками, як вдягатися тепло та стильно, але тренди ми так і не розібрали. Заварюйте собі какао або чай, і ми починаємо. І перший великий наш блок – це кольори. Такі кольори, як блакитний і білий, завжди актуальні зимою. У мене особисто вони асоціюються саме з цим періодом. Особливо гарно вони виглядають у поєднанні один з одним. Далі два кольори, які залишаються з нами з осені. Це взагалі бум цього року, це саме коричневий та бордо колір. Я люблю такі теплі відтінки більш восени, але взимку їх також досить класно можна інтегрувати у свій гардероб. Я бачу в інстаграм-магазинах зараз дуже багато верхнього одягу у коричневому такому шоколадному відтінку. Це можуть бути і пальто, і пуховики, і якісь дублянки. Якщо говорити про бордо, то, напевно, бордовий пуховик не кожен готовий купити. І тому я раджу додавати його зовсім трішки у свій образ, наприклад, знову ж таки у форматі аксесуарів. Також більш практичним та актуальним у нас залишається сірий колір. І знаєте, я його обожнюю, думаю, по мені це видно. В цьому сезоні я прям по-іншому подивилася на цей колір. Він підходить просто під все, навіть під яскраві відтінки. Сірий з будь-яким яскравим відтінком поєднується просто ідеально. І ще один неочевидний трендовий колір цієї зими – це оливковий. Його дуже багато було на різних показах, і зараз він набирає обертів. Ми нібито про нього забули на якийсь період часу. Він був таким не дуже актуальним, але зараз цією зимою це супер трендовий колір. Я думаю, що навіть без мого відео ви 100% знаєте, що дуже актуальним верхнім одягом в цьому сезоні є саме еко-шуби. В абсолютно будь-якому кольорі, навіть в бордо. Я обожнюю просто цей тренд, мені неймовірно він подобається. Він поєднує в собі і ось це тепло, затишок і ніби якусь розкіш. Бо якщо дівчина в шубі, то вона автоматично сприймається як така, знаєте, жінка, в якої все добре, в якої є гроші. І це виглядає супер розкішно, благородно, і мені здається, що просто кожній дівчині пасує шуба. В мене, коли я надягаю свою шубу, одразу просто самооцінка, вона піднімається до небес. Тому, дівчата, придивіться до цього елемента гардероба. Далі тренд не для усіх – це дублянки з хутром. Нібито це тренд з якихось 2000-х, у моєї мами було щось схоже в її гардеробі. І потім взагалі дуже довго це вважалося трендом. Я не бачила жодного разу це в магазинах, ні на комусь я також цього не бачила, але зараз це прям супер актуально, до нас ще це не дійшло. Я не можу зрозуміти, як я ставлюся до таких дублянок, але виглядає досить прикольно. Ну і так само дублянки, в принципі, вони також залишаються актуальними. Головний тренд цієї зими – це тренд на тепло. І мені неймовірно сильно це відгукується і подобається, тому що раніше такого тренду не було. А мені подобається, що зараз він набирає обертів, і ми більше Піклуємося про своє здоров'я в цьому плані. І, звичайно, що якщо в нас тренд на тепло, то пуховики так само в нас не виходять з трендів. Класні дуті пуховики у таких більш базових відтінках. Це може бути молочний, знову ж таки, шоколадний і так далі. Оливковий так само може бути. Мені подобаються пуховики в цьому форматі. В мене саме історія моя з пуховиками не дуже, тому що мені в дитинстві купували пуховики, які мені взагалі не подобалися, знаєте, ще з хутром на капюшоні. Ну, це виглядає дуже негарно. Мені таке не подобається, але зараз саме теперішня інтерпретація пуховиків мені дуже імпонує, і я зараз шукаю якийсь собі варіант. Тому, якщо ви знаєте, де можна придбати такий класний пуховик, як ось на референсах, які я вам залишаю, то обов'язково напишіть про це в коментарях, або ви десь собі придбали вже пуховик, мені буде дуже цікаво почитати, тому що я через 2 місяці їду в подорож в Буковель. Мені просто необхідний пуховик, але поки що я в роздумах. Це 100% буде молочний пуховик, тому що це база мого гардеробу. У мене дуже багато всього, що буде класно з ним поєднуватися, тому я саме шукаю у молочному кольорі, але взагалі будь-який базовий колір буде виглядати супер, тільки, будь ласка, не чорний. Ось будь-який, тільки не чорний. Також пуховик може бути не просто оверсайз, а з акцентом на талію, тому що зараз у нас повертається ось цей акцент на талії, ми відходимо від оверсайзу, від худі якихось великих. Зараз прям тренд на жіночність. Тому пуховики з акцентом на талію у вигляді, наприклад, ременя також будуть дуже актуальні цієї зими. Ну і, звичайно, не забуваємо про пальто. Пальто – це також база, яка, мені здається, взагалі ніколи не вийде з моди. Зараз, в принципі, актуальні і приталені пальто, і такий більш прямий крій. Звісно, що тоді ми користуємося порадами із мого минулого відео про лайфхаки, як вдягатися тепло та стильно, тому що пальто – це не дуже такий теплий верхній одяг, але якщо воно у вас йде, наприклад, зі 100% вовни, або там є класна підкладка тепла, то, в принципі, чому ні, є зимові пальто.
Посередині відео хочу зробити невеличке включення і показати новиночку, яка в нас з'явилася. Це просто неймовірний новорічний зимовий стікер-пак. Я дуже довго підбирала усі ці картинки, щоб створити саме ту потрібну новорічну атмосферу.
Ну який ж він гарний. Кожен стікерпак ми пакуємо в ось такі гарні брендовані конверти і обов'язково закріплюємо сургучною печаткою, тому цей стікерпак буде ідеальним подарунком на Новий рік мамі, подружці, сестрі, будь-кому. Кількість їх дуже обмежена, тому раджу поспішити. Залишу тут вам інстаграмчик для замовлення. Найбільш актуальний матеріал цієї зими – це саме трикотаж. І сюди ж я б хотіла додати пушисті усілякі тканини. Мені дуже подобаються сети пушисті у форматі светра та максі спідниці. Я бачила такі, я ще не бачила в наших українських брендах. Якщо ви знаєте, де такі продаються, обов'язково мені напишіть, бо я ще не побачила. Мені здається, що не усі бренди ще представили свої зимові колекції, і, можливо, не до усіх ще дійшов цей тренд на пушистість.
Але зараз це супер актуально. Ось такі тканини з додаванням ангори, щоб прям, ну, ось сипалася ця ангора з цього вироба. Це виглядає неймовірно красиво, дуже затишно, дуже тепло. Я дуже хочу такий костюмчик, але поки що я бачила його тільки в іноземних брендах. І також ми обов'язково звертаємо увагу на склади тканини. Якщо ми беремо пушисті тканини або трикотаж, знову ж таки тренд на тепло. Усі ці речі вони мають бути не з поліестра, вони мають бути теплі, тому звертаємо увагу на ангору, на кашемір, на вовну. Тоді ви точно не змерзнете. Наступний наш блок – це блок про аксесуари. За останні роки в нас з'явилося дуже багато варіантів головних уборів, і цієї зими майже всі актуальні. Зараз в тренді капори, чепчики. Я ще не зрозуміла, як я ставлюся до цього тренду, але виглядає досить прикольно, звичайно, при правильному поєднанні. Також хутрова шапка, наприклад, у поєднанні з шубою, або шапка-ушанка. Ось шапку-ушанку я дуже собі хочу, мені здається, у Карпатах з пуховиком це буде виглядати неймовірно. Ще будуть в тренді ось такі пов'язки, я вам обов'язково залишу референс. Мені подобається така пов'язка у білому кольорі від Miu Miu, дуже красиво вона виглядає. Ось ці великі навушники в мене такі є, також залишаються актуальні, можна до них придивлятися. Також можна придивитися до звичайних шапок або, знову ж таки, ось таких пушистих шапочок з ангори. Це також виглядає досить затишно і прикольно. Якщо ми беремо щось на шию, це, звичайно, шарф, і чим об'ємніший він, тим буде краще. Знову ж таки, він може бути з ось такої типу ангорки або якогось схожого матеріалу з ворсистістю. Якщо брати пальто, то у поєднанні з ним дуже гарно виглядають кейпи. Зараз вони також набирають обертів, інколи вони прям разом з пальто йдуть в комплекті. Виглядає цікаво, але я не впевнена з приводу зручності, наскільки це взагалі носибельно, чи не спадає він і так далі, але виглядає прям максимально стильно. І якщо ви не любитель шарфів, то я раджу придивитися до маніжки, саме маніжки з коміром, яка піддівається просто під ваш верхній одяг, нібито у вас якийсь светр, і таким чином у вас залишається ваше горло в теплі. З рукавичок я раджу придивитися також до пушистих варіантів, чим пушистіше вони будуть, тим краще. Або, навпаки, протилежність цих рукавичок – це рукавички шкіряні. Можливо, навіть не стандартної довжини до ось цієї зони, а навпаки, ось такі дуже довгі рукавички. Вони, типу, знаєте, прям заходять під верхній одяг. Це виглядає так розкішно, мені неймовірно сильно подобається, особливо у поєднанні з якимось благородним верхнім одягом. Тобто під пуховик це, звичайно, ми не надягаємо. Ми надягаємо це під шубу, якщо вона дозволяє, або у більшості випадків саме під пальто. Прям просто вау. І останнє, про що ми з вами поговоримо, це про взуття. Всього дві пари зимового взуття заполонили Pinterest, Instagram, TikTok цієї зими. Це саме уги.
І мунбути. Мені подобаються обидва варіанти, я обидва варіанти додала у свій вішліст і зараз по кожному пройдемося. Уги я рекомендую брати на платформі, тому що низенькі виглядають, якщо чесно, досить дивно, і в принципі вони не практичні, тому що у вас увесь цей сніг може потрапляти всередину, і в принципі це досить незручно, і мені здається не тепло, тому що чим вища ця підошва, чим вища наша нога від землі, тим тепліше нам буде, звичайно. Тому низькі уги я не раджу, я раджу брати на саме товстій підошві, у якихось таких базових кольорах. Це завжди виглядає затишно, і хтось говорить, що вони типу вийдуть з моди скоро і так далі, але я думаю, що найближчі роки ні, тому що цей тренд на тепло, я думаю, що він з нами досить надовго, а тепліше взуття, ніж уги, мунбути, я навіть не знаю, що може бути. Якщо ви переймаєтеся, що з ними може щось трапитися, якщо, наприклад, в нас якась слякоть на вулиці, то я раджу придивитися і придбати собі спрей для замші. Це має допомогти у таких випадках, але, звичайно, якщо дійсно погода не дуже, напевно, уги краще не надягати. Це, знаєте, на таку ідеальну зиму, коли в нас тільки випав сніг, все чистенько, він ще не розмокнув, тоді уги – це просто must. У Карпатах, наприклад, уги – це must. І мені дуже подобається це взуття. Я навіть не знаю, яке взуття мені подобається більше, навіть літнє, якщо ми беремо ось уги, це, ну, блін, так класно виглядає, так затишно, тепло. Я обожнюю такі варіанти, тому я собі дуже хочу якісь, але поки що я не знаю, якого саме кольору. І ще одне тепле взуття, воно навіть ідеально підходить під саме якісь подорожі в гори, щось такого плану, це саме мунбути. Вони вже декілька років актуальні, я дуже багато вже їх бачила. В принципі, є тренд на таку естетику гірнолижну, усілякі курточки в такому форматі, лосинки. Знаєте, типу образ, як тільки но ти покатався на лижах. Мені подобаються мунбути у сірому, у молочному кольорі. Мені раніше подобалися вони також у яскравих, типу рожевий, але зараз я розумію, що це абсолютно не база. Пишіть, до речі, в коментарях, як вам це взуття, що ви про нього думаєте, тому що воно таке досить цікаве. А на цьому все. Пишіть в коментарях, який тренд сподобався вам найбільше, що ви вже придбали для себе на цю зиму цікавенького. Бажаю усім гарного дня. До зустрічі!